Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам аналогію срібла, дорогоцінного металу, в порівнянні із ефіром. Крипта. Хтось може сказати, що це взагалі різні класи активів і ніякої тут взагалі немає дотичності, немає тут що взагалі й порівнювати, але я скажу, що ви дуже сильно помиляєтеся, якщо ви дійсно так думаєте. Я вже неодноразово впевнився в тому, що неважливо, який клас активу ми з вами беремо. Абсолютно. Це крипта, це компанії на фондовому ринку, метали чи нерухомість. Абсолютно. Або, можливо, щось і зовсім інше. Поки за цими активами у нас стоять люди, тут працює людська психологія. Вона спрацьовує як на жадібність, коли актив починає сильно рости, і люди всі тут біжать купувати. І так само на страх, паніку, коли починаються якісь сильні падіння, обвали на ринках, актив швидко втрачає в ціні, довго втрачає, планомірно втрачає в ціні. Чим нижче падає, тим більше у людей паніка, тим сильніше вони продають. І неважливо, яка якість цього актива, чи хороша, чи погана. І сьогодні хочу саме вам показати аналогію. Отже, почнемо із ефіра. Поглянемо з вами в історію, звісно, як же ж без неї. Десь публічно почав торгуватися з п'ятнадцятого року, десь там приблизно і з'явився. Не сама перша, звісно ж, монета, там біток і Ripple навіть, Ripple був навіть новіший від ефіра, він тоді раніше з'явився. Але ефір довгий час уже втримує свою лідерську другу позицію, десь там із сімнадцятого-вісімнадцятих років. І навряд чи його вже хтось там звідти скине у ближчі років п'ять, так точно. Я в цьому впевнений. І дуже важливо, що ефір – це найбільший блокчейн на е, крипторинку. Е, на базі нього побудовані найбільша кількість різних криптопроєктів на базі його блокчейна. І саме він є е, тим диктатором, грубо кажучи, е, руху на альті. Якщо у нас починається якесь сильне раллі на ефірі, то він за собою підтягує в тому числі і другорядну крипту, альту. Якщо йде ріст там на бітку, то це не обов'язково, що буде ріст альти. Може бути, може ні, і ми з вами про це вже удостовірились, бачимо, що відбувається сьогодні. Тому нам важливо, щоб і біток, звісно, ріс, і в нього там все було добре, але нам ще не менш важливо, щоб і на ефірі було все добре, і він показував ріст. Перспектива росту в нього зберігалась. Тому давайте поглянемо в період з п'ятнадцятого року, він тільки тоді з'явився, набрав оберти і вісімнадцятого року почалось величезне раллі, коли він там із пару доларів зробив там похід на тисячу чотириста доларів. В два рази він приблизно зростав у дві фази, перший, потім другий раз, а потім після цього це все здулося у вісімнадцятому році. Хто ще з тих пір, як і я із сімнадцятого року зайшов в крипту, то ми з вами пам'ятаємо, яка глибока тоді криза була взагалі на крипторинку, на альті, на ефірі, і в ефір тоді мало хто вірив. От прям дуже мало хто вірив, і бажання його тримати особо не було, тому що з тисячі чотириста сходити на там, сто доларів, в моменті навіть там дев'яносто і вісімдесят було, ну якось не дуже приємно, і перспективи, звісно, не дуже. Давайте подивимось на срібло. Була подібна історія із сімдесятих років до вісімдесятих, це було десятирічний хороший цикл по сріблу, а до цього там ж і е, золото зростало, тому ми не беремо цей фактор, але <clears throat> порівнюємо конкретно сьогодні ефір із сріблом. В нього теж в два рази був заход росту, два цикли росту, перший слабший, потім останній кульмінація росту, і після цього ця вся бульбашка, ейфорія. Ну, я не кажу, що бульбашка в плані, що це поганий актив, ні. Бульбашка в тому плані, що люди дуже сильно переоцінили цей актив, дуже сильно його роздули до великих масштабів, до тих, яких цей актив не коштує. От в цьому справа. Тому можна на якомусь самому поганому активі заробити, купуючи його в підходящий момент і продаючи, а можна на самому якісному активі втратити, зайшовши не в той момент і не в той момент вийшовши. Оце дуже важливо. Тому ми з вами бачимо от шаблон поведінки приблизно зараз от в ефіра і в срібла дуже сильно, дуже-дуже сильно однакові. Не прив'язуйтесь до років, звісно, тут роки будуть часові рамки зовсім різні, але психологія от ця, вона однакова. Тобто люди від великої ейфорії до страху і зневіри проходить, звісно, це різний час. Але ці цикли, вони відбуваються, що на одному активі, що на другому. Що далі відбувається <clears throat> на ефірі? Він довго лежав внизу, потім кульмінаційна така провал, і тут найбільші об'єми ми бачимо зайшли. Тобто тут люди вже максимально розчаровані, боялись і продавали, тому що тут найбільші об'єми відбувались саме вже отут внизу. А після цього, коли вже всіх скинули, ефір був готовий знову піти зі ста доларів і дуже-дуже-дуже сильно до чотирьох. Тобто це сорок іксів. Е, якраз після того, коли він пройшов період зневіри і розчарування, і там, де заходили на обвалах уже внизу сильні об'єми. Після цього вже зайвих, зайвий баласт він скинув і пішов на нові вершини. І тут більшість знову ми бачимо, заходять тут об'єми, знову починають тут купувати вже в другій половині цього руху, вище там тисяча триста — тисяча п'ятсот. Основна кількість заходила людей от в цьому періоді, вище, ну, як мінімум тисяча двісті.
Коли вже було дорого. Давайте подивимося, що <clears throat> відбувалося на сріблі. Теж дуже довго лежав внизу, як ефір. І після цього вже був готовий розвертатись і йти наверх. І знову перехай. Тобто на ефірі тут був, звісно, більш сильний перехай, тому що це більш такий недооцінений актив і легкий на підйом, так сказати. А от е, срібло, звісно, це важкий актив для дорогоцінного металу, зробити десять іксів, ну це прям дуже крута дохідність. І якраз оця, оцей ось памп, він уже на завершальній стадії відбувається. Тому і великі об'єми, тобто бачимо, що тут великий, великий ажіотаж, дуже великий, великі об'єми скидаються і великі об'єми купуються. Тому ажіотаж тут серйозний, перехай відбувся, десять іксів зробили, ефір там сорок. Тому е, часові рамки у нас різні і потенціал росту теж різний, тому що різний ризик цих активів. Але шаблон поведінки, повторюсь, він абсолютно однаковий. Що після цього відбувається? Після і знову ейфорії, цей памп, все здувається вниз. Що відбувається на ефірі? Та ж сама історія, вершина і йдемо униз. Ось тут знову від жадібності до розчарування, як кажуть, один крок. І ось тут в двадцять другому — двадцять третьому році такого ажіотажу купувати і бажання ефіра звичайних людей не було. Так, люди з досвідом, професіонали, звісно, вони купували, але щоб масові покупці, масовий ринок, інвестори, рітейл, ну, якби їм не дуже це було цікаво. Я дуже добре пам'ятаю цей період, і, і, і саме в двадцять, на початку двадцять третього року, в лютому, якщо не помиляюсь, саме започаткував інвестклуб, йому сьогодні вже два з половиною роки, навіть трішки більше. І тоді, коли я починав тільки залучати кошти в управління, тоді бажання там купувати біток, ефір зовсім були дрібні, мізерні, тобто попит на крипту був дуже низький, ну, по зрозумілих причинах, і тільки повномасштабка півроку, як почалась в Україні, <clears throat> та й крипторинок загалом, там багато банкротств, дуже багато негативу загалом. І, звісно, у людей бажання купувати не було. <clears throat> Що відбувалось далі? Ефір після цієї паніки, негативу пішов знову наверх. Знову тут уже почав з'являтися ажіотаж, правда, не сильний, тому що це не самі дорогі ціни, але логіка яка, що він знову перейшов е- у ріст, боковик, і от якраз зараз знаходиться по таких цінах. Давайте тепер підсказку з вами візьмемо саме із срібла, що ж може бути далі по ефіру, тому що з однієї сторони вам блогери говорять, що це вже крах, кінець, з іншої сторони, такі як я, люди кажуть, що не потрібно боятись зараз заходити у крипту, тому що по ефіру зараз, скоріш за все, ми вже будемо йти вище чотирьох на п'ять, на шість, я думаю, що ми там до семи дійдемо, і саме з інвестклубом у нас по сім точка виходу по ефіру, тому, грубо кажучи, від сьогодні це два ікси по ефіру, а по альті це набагато більші ікси, тому що там ризик, звісно, більший. <clears throat> Тому давайте зараз по сріблу подивимось. Там теж такий самий абсолютно період, упали, боковик, ось те, що відбувалося в цей період по ефіру. І далі та ж сама історія, боковик. І зараз йде на, знову до своїх вершин. Тобто дуже цікаво, що срібло зараз вже пройшло цю фазу, те, що зараз знаходиться ефір. Ефір знаходиться там, де срібло приблизно там, від двадцяти до двадцяти семи. Тобто от в цьому діапазоні зараз знаходиться ефір. І ми бачимо, що весь абсолютно період ефір відображав графік срібла. Шаблон абсолютно однакові, можете ще раз подивитись, порівняти. Ну, абсолютно однакові. Звісно, амплітуда вона трішки може відрізнятись, по сріблу не було з цього падіння, але не потрібно придиратись, ідеальних вам графіків не буде, ідеальних співпадінь ніколи не буде, може колись повторяться, звісно, але це не означає, що ми точно так же ж само на сто відсотків будемо відображати цей рух. Але амплітуда дуже важливо, що ми, скоріш за все, зараз йдемо робити новий перехай. І по сріблу зараз чекаю перехай <clears throat> приблизно десь п'ятдесят п'ять шістдесят, і ми вже от дуже добре доходимо до цього руху, до цих відміток. І по сріблу в тому числі. Ми зараз від дуже дешевих цін, які були там, <clears throat> паніка по ефіру тисяча чотириста доларів. Зараз йдемо до наступної стадії, це ейфорії і жадібності. Зараз це нейтральна зона, я її жовтою позначив, а от червона – це дуже дорога зона, сильна зона супротиву, де і потрібно вже усіма силами е, знаходити в собі, продавати ефір, продавати, можливо, альту там дивитись е, і е, виходити з крипторинку, тому що там вже буде назрівати дуже-дуже така нехороша ситуація. Але зараз, конкретно сьогодні, всі індикатори абсолютно там і по домінації бітка, ефіра, і альти, і по аналізу всіх монет, більшості там на ринку топових проєктів, вони на сьогодні ще дуже сильно недооцінені, і в них є потенціал сьогодні росту. Тому зараз якраз коли я теж вам у деяких відео інших раніше показував, порівнював біток, ефір і альту. І саме біт, ефір починає рости тоді, коли біток вже наприкінці свого росту, вже перед розворотом. А альта – це вже саме кінцева така зупинка, і самий, в саму останню чергу починає рости альта тоді, коли <clears throat> біток на вершині, і ефір починає пробивати свої вершини попередні і йти на заключну цю хвилю пампу.
Там, де безвідкатний, сильний, дуже швидкий, стрімкий ріст. Якраз оця вже друга половина цього росту. От вище чотирьох, ось тут якраз і є всі шанси відбутись цьому альтсезону, тому що люди зараз думають, ну от у нас вже часу небагато, і альта вже не виросте в цьому циклі. Я думаю, що це буде дуже велика помилка сьогодні не заходити в альту. Так, звісно, ризики є більші, ніж в бітку ефірі, тому що ну, це менш якісні проекти, ніж ці топові два, але можливості є тут сьогодні і дуже навіть хороші. Якщо по ефіру, наприклад, сьогодні потенціал ікс два, по бітку там вже взагалі, може, відсотків десять-двадцять, можливо, від сили, то по альті сьогодні це і ікси, і три, і п'ять, і сім, і десять навіть іксів є по класних, фундаментальних, якісних проектах. Це дуже важливо. І по мільярдних проектах, не по фантиках. Тому е, це особисто моя позиція, мої думки, я ось вам показую, е, дивлюсь і обґрунтовую, обґрунтовую вам свою впевненість, чому зараз не потрібно боятись, потрібно тримати свою альту як мінімум, а як максимум її додавати в портфель, якщо у вас її ще немає або недостатня позиція, якщо вам ще можна допустимо по ризику. Ми, по крайній мірі, з інвестклубом робимо ось такі дії. Ризики, звісно, є завжди, але сьогодні саме співвідношення ризик-прибуток набагато більше і, ну, доволі хороше, і є сенс ризикувати. Тобто це ризик не один навіть до двох, а один до п'яти, один до семи. Ось це насправді математика дуже хороша і є сенс ризикувати. Але, звісно, потрібно приділити правильну суму. Якщо у вас не вистачає досвіду, немає стратегії, не знаєте, що купувати, які активи якісні, то ви можете долучитися сьогодні в мою команду «Інвестклубу». У нас на сьогодні сто вісімдесят людей в клубі. Ми вже проінвестували в саму крипту лише один і шість мільйона доларів, а взагалі в два напрями, і крипта, і фондові, вже більше два і два мільйона доларів. То долучайтесь до моєї команди, ми сформуємо вам портфель точно, абсолютно однаковий, ідентичний, як у мене і всіх учасників «Інвестклубу». У нас від трьох до п'яти активів у портфелі, самі якісні проекти, які тут можна вибрати, чітка стратегія, чіткий план, точки входу, точки виходу, і у вас повний буде супровід з моєї сторони. Пишіть мені в особисті в Телеграмі, умови більш ніж абсолютно доступні. Від тисячі доларів вашої інвестиції ви вже можете долучитись до моєї команди. Ну і, звісно, вище. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, дане відео вам було корисне. До зустрічі. Бувайте.